Працівники ДБР у взаємодії з СБУ та за сприяння Міністерства оборони України і командування Збройних сил України затримали колишнього командира 155-ї окремої механізованої бригади, який не реагував на правопорушення в його підрозділі, у тому числі на самовільне залишення військової частини його бійцями. Командир також умисно не виконував інших дій, покладених на нього службовими обов'язками. Зокрема, упродовж 2024 року він не направив до органів досудового розслідування жодного повідомлення стосовно підлеглих військовослужбовців, які вчинили кримінальні правопорушення. Слідством встановлено, що полковник упродовж минулого року мав інформацію про СЗЧ в його бригаді. Командний склад військової частини доповідав йому про це не лише усно, а й писав рапорти та донесення про факти вчинення підлеглими військовослужбовцями кримінальних правопорушень, зокрема пов'язаних із самовільним залишенням військової частини та місця несення служби, а також неповерненням військовослужбовців із відпусток, відряджень та лікарняних. Проте командир, всупереч вимогам закону, не інформував органи досудового розслідування про виявлені факти. Через дії командира правоохоронці не могли розпочати правову процедуру пошуку та повернення військовослужбовців у військову частину та до батальйонів резерву або в деяких випадках забезпечити відбування ними покарання за вчинені злочини. Деякі підлеглі періодично самовільно залишали місце служби, потім добровільно поверталися, після чого робили це повторно, відчуваючи повну безкарність за такі протиправні діяння. Систематичне приховування колишнім комбригом значної кількості злочинів, вчинених підлеглими військовослужбовцями, спричинило негативний вплив на діяльність органів управління бригади. Також командир не вживав інші превентивні заходи для усунення причин та умов, що сприяли вчиненню самовільного залишення військової частини підлеглими. Зокрема, до списків осіб, які були сплановані для проходження підготовки на території Республіки Франція, полковник безпідставно включив невмотивованих донесення військової служби чоловіків. Серед них були особи, стосовно яких містилися застереження та заборони у дорученнях та наказах вищого керівництва. Зокрема, 22 військовослужбовці, які були призвані за мобілізацією з прикордонних областей, але місце їхньої реєстрації знаходиться в інших областях, а також 15 військовослужбовців, які притягувалися у 2024 році напередодні їх мобілізації на військову службу до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону поза пунктами пропуску через державний кордон. У результаті 56 військовослужбовців бригади самовільно залишили навчальні полігони у Франції.
Через дії екскомбрига ускладнилось виконання ЗСУ функцій оборони та виконання окремих бойових завдань через недостатню чисельність особового складу. Це також підірвало престиж і авторитет як військової частини, так і сил оборони в цілому, знизило бойову готовність та боєздатність підрозділу та призвело до появи нових воєнних загроз національній безпеці України. Правоохоронці затримали колишнього комбрига 155-ї ОМБР. Він буде доставлений в Київ для повідомлення йому про підозру у ненаправленні військовою службовою особою до органу досудового розслідування повідомлення про підлеглого, який вчинив кримінальне правопорушення, а також в іншому умисному невиконанні військовою службовою особою дій, які вона за своїми службовими обов'язками повинна була виконати, що вчинено в умовах воєнного стану та заподіяло істотну шкоду. Частина 4 стаття 426 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі. Також планується клопотання до суду про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.